Пане Олексію, скажіть, а оця ТСК, яка створена 2 місяці тому, коли вона повинна закінчити аналіз і перевірку на обґрунтованість?
Так, попередній нам дано 6 місяців, но я думаю, ми раніше зробимо, бо в нас фактично є всі матеріали, хоча намагалися приховати, в першу чергу Нацкомісія з регулювання хоче приховати, Енергоатом там трошки там грається в ігри, щось дає, щось не дає, але у нас достатньо джерел інформації. Тому я можу сказати, ми вже найближчим часом тариф по розподілу, по транспортуванню газу, оцей скандальний, який виріс, ми будемо у вівторок на ТСК розглядати, по газу найближчим часом, по електроенергії, так що я думаю, там, ну, місяць-півтора, і ми вийдемо із своїми висновками і будемо їх захищати і дискутувати, якщо хтось захоче з нами дискутувати. І одночасно, одразу попереджаю, ми будемо за наявними у нас інформацією матеріалами передавати правоохоронним органам матеріали по масових, ну, по системних порушеннях закону тими чи іншими державними органами в ході тарифоутворення і в ході регулювання цього ринку. Тут буде одночасно такі два процеси. Ми не збираємося зволікати, бо я можу сказати так, у нас травень – це такий гострий місяць буде, бо це закінчення опалювального сезону, і всі будуть намагатися, і Нафтогаз, і Енергоатом, і енергетики там будуть намагатися оце підвищення проштовхнути. От ми мусимо максимум в квітні всі ці процеси, попередні всі звіти закінчити, затвердити їх Верховною Радою і аргументовано звертатися до органів, від яких це залежить, зі своєю позицією. Ще раз хочу сказати, ціна на електроенергію – це парафія уряду, це їх постанова, їх повноваження. Ціна на газ для населення – це парафія уряду, хоча, ще раз хочу сказати, там мораторій законом накладено. Тариф на воду для великих міст – це парафія НКРКП регулятора, для малих міст – це парафія органів місцевого самоврядування. Тобто тут навіть не центральні органи, тут виключно повноваження ОМС. Тариф на утримання – це парафія ОМС, тобто органів місцевого самоврядування. Тариф на тепло так само парафія органів місцевого самоврядування, хоча там мораторій, ще раз підкреслюю. От така палітра, розумієте, непроста така палітра.